Маємо інформацію, що влада далі хоче застосовувати силовий сценарій, вони постійно до цього готуються, підтягуються так звані тітушки до Києва, так само влада підтягує з усієї України до столиці працівників спецпідрозділів. Ну і те, що вони є мастаки на провокації, і це навіть не варто проговорювати. Вже нас просто обурює та заява, яка прозвучала з уст народного депутата Олійника. Це після того, як ми в приміщенні голови Верховної Ради і в присутності представників партії регіонів повідомили їх, що ми знаємо їхні підлі плани про те, що вони мають намір пускати кров далі. І не виключено, що влада буде зацікавлена в тому, щоб організувати декілька трупів під час нібито сутичок, які вони будуть провокувати, то вже моментально, я так розумію, на випередження Олійник вирішив зробити таку заяву, що ще раз підтверджує, що влада готується до такого сценарію. Окрім того, ми постійно заявляли про те, що невідомо сьогодні місце знаходження більше десятка активістів Майдану, які пропали після 30 листопада. І відповідно ми не виключаємо, що серед тих людей, які сьогодні безвісти пропали, можуть бути люди, які вже може і не живі. І цілком може бути, що влада саме для того, щоб спровокувати ситуацію і далі звинувачувати опозицію, якраз устами Олійника озвучила їхній підлий план підкидувати трупи для того, щоб потім певним чином себе показувати в кращому світі і очорняти опозицію. Ми протестуємо проти такого бандитського, нелюдського плану теперішньої влади. Дякую.